Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. А сьогодні у нас буде відео, ми порівняємо дві лялечки. В нашому телеграм-каналі я якось показувала відео, я знайшла в Епіцентрі ляльку, дуже схожу на Паолу Рейну. А ще бачила такі території мінімальних цін. І так склалося, що ми з однією моєю замовницею вирішили провести експеримент і зробити на цій ляльці ОАК. Ну, тому вона попала до мене. І ми зробимо порівняння, яка вона може бути. Так, спочатку я візьму її ось так. У нас буде китайська лялечка, фірма, яка її виготовляє, Яле Беле Дарлін вона називається. Виробник Китай. А це стоїть Паола Рейна, моя улюблена Клео Латіна. У мене на шарнірному тілі, тому я завзяла ще тіло для порівняння, ну, які вони, ну, як вони будуть між собою. Хочу сказати, так, зараз вам ще свою Клео покажу. Зараз знімаю вам так. Чому? Тому що поставлю телефон на штатив, він буде нахилений на стіл, і щоб гарна була картиночка. Поїхали. Так, поїхали. Ось така лялька. До речі, вони є різні. Виробник у них, я подивилася, один і той самий. Що лялечка за 800 гривень, вона є китайська. Що ця ляля, вона є теж китайська. І є ще цінова політика 600 гривень теж. Чим мені сподобалась ця? Тому що вона дуже схожа на Клео. Тому що в основному всі лялі, що ці Ялабела, а другі, боже, не можу крутитися в голові, не можу згадати, як вони називаються. Вони, так, буду відкривати потихеньку. У них молд схожий дуже на Карлу. От. А це в нас Клео. Так, ну, коробочка така досить пристойна.
Виробник Китай, дистриб'ютор місто Одеса. І всі вони, їх випускають дві фірми. Я маю надію, що я згадаю до кінця розпаковки назву ще. От. Але якщо не згадаю, будь ласка, перейдіть, <laughs> подивіться у телеграмі. Я показувала їх в Епіцентрі і показувала їх в території мінімальних цін, там є відео. От, цікава штука вийшла, що коли я вирішила купити, я собі надумала, вірніше, не я вирішила купити, коли моя замовниця вирішила зробити, ми вирішили з нею провести такий експеримент. А от виявилося, що ці лялі в Епіцентрі розібрали, а ми саме молд Клео. І, ну, замовлення у мене є, я собі була впевнена, що вони є. І я там без всяких думаю, та, подумаєш. Я приїхала, їх нема, об'їздила сьогодні 4 Епіцентри і була дуже щаслива. Вже написала замовниці, що давайте тоді намалюємо, зробимо цей наш експеримент на молді Карли. Ну, вона погодилася. От, але я зайшла і була дуже щаслива, що вона є. Якщо кому треба, хто в Києві, така ляля на знижці є в Епіцентрі на Петрівці, тільки не на Степана Бандери 15, а на Степана Бандери 23, по-моєму, чи 27 там. Трошки далі, там у нас їх два. Ще одна залишилась там. Ну, або якщо кому сильно потрібно, пишіть. Якщо... Так, не відволікаємося. Наша ляля. Наша ляля. Що я бачу? Значить, прикріплена вона на такі штучки. Зараз їх швиденько позрізаю. Так, ось я її вийняла. Запакована вона досить непогано. Зараз положу лялю. І в нас тут є така розчосочка і прикраса. Не знаю, чи то для дівчинки, чи то для лялі, але є. Ось таку ми маємо прикрасу. Це для лялі, бо маленький мотузочок. І ось така дуже, зараз камера сфокусується, дуже симпатична розчосочка.
О, зловила. Така дуже симпатична для лялі. Так, що ж з нашою лялечкою? На ній пластмасові чобітки, які ми зараз будемо знімати, а як я ще поки не знаю. Ладно, чобітки залишу поки що. Шапка. Шапка у нас прибита до голови. Я це спокійно все можу зрізати. Не боюся, що щось пошкоджу. Там, ну, в плані волосся. О, яку каку їй зробили. Їй прибили на голові і зробили їй діряку. Шапку прибили. Не боюсь, що пошкодить, тому що, ну, більше за всього, що волосся, я вже бачу, що воно буде змінюватися, тим більше, що ми це обговорювали. Так. Ну, ось я вам показую Клео Латіну і китаяночку Клео від Паоли Рейни. Ось вона. Я думаю, що навіть ще не роздягаючи, ну, ви розумієте, що воно навіть видно якість вінілу. Зараз ми її так. Голова в них однакова. Так, а ну, Клео, пусти. Ми будемо з цією дівчинкою розбиратися. Так, в неї ось така шубка. Ну, одяг такий собі китайський. Я це все знімаю, лежу тут. Тіло. В неї м'які ручки із вінілу, як і голова. Але тіло, мордочка досить пристойна, але це вони цю дирку тут зробили. Таке, нашкодили, нашкодили. До речі, я думала, що за таку ціну тут буде, знаєте, як люблять робити ляльки китайці, посередині лисина. Ні. Лисини немає. Волосся, ну, в принципі, ви знаєте, його даже навіть досить багато. От. Не таке густе, звісно, як у Паоли Рейни, але я очікувала гіршого. Ну, прошивочка ріденька.
Посередині така собі прошивочка. Ну, я ж кажу, я очікувала. Якість волосся, звісно, ну, така собі, не дуже. Ну, як для гри, да? Окей, можливо. Що ще я от попробую. Ви знаєте, воно дуже гарно закріплене, воно не лізе, не вилазить. Ну, досить непогано. Боже, що тут і поробила? Ну, це ми все приберемо. Так, роздягаємося далі. Одяг, ну, непоганий. <laughs> Ну, непоганий. Але ж тіло, як ви бачите, в неї пластмас ще й, ну, такий, вони його прям намагалися зробити щось по типу якісного. Ой, тут навіть маркування є. UL Toys. Так, із вінілового ручки і голова. Ноги теж, дівчатка, пластмасові. Зараз я зніму ці чоботи, поставлю на паузу і зніму ці чоботи. Чоботи пластмасові. Ну, так, ми зняли колготи. Що хочу сказати? Да, вони його намагалися зробити якісним, даже все. Зараз я вам покажу. Навіть колінця так зроблені. Ну, але ж це пластмаса. Хоча, в порівнянні з тим, що я, ну, бачила останнім часом китайське, ну, таке має право на існування. Так, зараз якось так. О. Так, я зараз її, не знаю, колготи, мабуть, надіну, тому що скажуть, що я тут ще голяків якихось показую, та заблокують мене. Ні, поки не надіну. Ось вам порівняння тіло Паоли і, ну, і тіло цієї моєї чудо китайської мадам. Ах. Так. Воно фігурніше, ну, але худіше, ніж паолівське. Ну і, звісно ж, пластмасове.
Так. Голова посаджена, ну, це ми все будемо знімати, тому що для ОАКа мені потрібна тільки голова. Сяде вона на м'яке тіло, ця чудодама. Зараз ми на неї щось накинемо. От, і поставимо її ще раз. І поставимо її. Так, я вам тут одягаю, вибачайте, бо не хочу кожного разу на паузу ставити. Так, ми наділи. По кольору, колір, час, зараз почекайте, можна зрівнити, от, видно, ну, якість вінілу, безперечно, вона відрізняється. Ну, прям дуже. По-перше, Паоловський, він такий гарний, плотненький. Ця наша чудодівка, воно дуже м'яке, бачите, дуже м'яке личко в неї. Я навіть не знаю, як буде лягати краска на нього, ну, але експеримент ми цей свій зробимо. От, тому що якщо взяти, то для того, щоб так нажати латіну, то потрібно плотненький вініл, потрібно гарно, ну, її розігріти, або прям гарно постаратися, щоб прижати личко моєї кльопки. Угу. От. А ця чудо-дівчина, ну прям взагалі. Очі. Очі, хочу вам сказати, досить непогані. Вії, звісно, така собі історія. Це все ми знімемо. От. А очі, ну, це пластик. Хоча, ні, це точно пластик. Бо я думала, що може акрил. Ні. Тому що у Паолочки в неї стоїть акрил. От. Тут стоїть пластик. Але, ви знаєте, гарний. Ну, непоганий такий, не якийсь там такий, ну, виразний. Оце все ми знімемо. От, ну, ось такі у нас дівчатонька вийшли. Так, на зріст. Зараз я вам ще скажу на зріст, вони мають бути однакові. Ми її поміряємо. Десь майже однакові на пів сантиметра, на десь на 0,6. Паолочка вища.
Це ви не дивуйтеся, це в мене дівчинка була на лікуванні. Ну, ось таке. Маю надію, що вам було цікаво. Та що ж це таке? Зараз я візьму. Маю надію, що вам було цікаво, що це вам було корисно. Може, хтось хотів собі таку бюджетну лялечку, може, хотів подивитися, може, теж спробувати щось, якийсь ОАК себе має в майстерності. От, ну, що з неї вийде, я покажу. Не знаю, чи в кінці цього відео, <coughs> в кінці чи не в кінці, може, це буде просто окремий шорцик, що з неї вийшло. От, ще що у неї голова нахилена вниз. Якщо моя Клео дивиться туди, куди їй подобається, то в цієї чудо дівчини Яла Бела, Дарлінг, дорогенька, Дарлінг, в неї дивиться голова вниз. Вона не буде на цьому тілі, це точно, вона буде на м'якому тілі. У мене є. Побачимо, що буде з волоссям. Ну, я думаю, що ми його замінимо. І потім покажу вам результат. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Не забувайте наш телеграм-канал, в якому десь я щось мандрую, показую, намагаюся розповідати про авторів, того, що не показую чи не розказую в відео. Ну, це я вам кажу на той випадок, якщо продовження не буде, якою вона стала в одному відео, буде в наступному. От. Всім тихих днів і гарного настрою. Так, поки не можу, щоб дівчинка страждала, то одразу їй поміняла на м'яке тіло, з яким вона буде. Так що до зустрічі!
Так, дівчатка, все ж таки буде у мене відео в кінці, яка вийшла наша китайська дівчинка. Що хочу сказати, що в неї прошите волосся козочкою. Наступного разу, якщо хтось ще захоче повторити цей експеримент, в неї м'якеньке тіло. Її можна ставити на підставочку, вона сідає. Я буду або паричок робити, або приклеювати, тому що шити, ну, на ній нереально. Це було дуже тяжко, і тому що лопається вініл. Він дуже-дуже м'якенький, не такий, як паоловська голова. Маю надію, що моє відео було вам корисне, цікаве, тому ставимо вподобайки, підписуємось на канал. І всім дякую за те, що ви зі мною. Всім па-па!